Благословляється та освячується паска. З такими словами окропленням святої води священники освятили понад 100 пасок та баників для наших захисників. Вже вчетверте в Мукачеві відбулася акція «Паска для воїна».
Чудовий спосіб виразити нашу любов до наших захисників. Пасха – головне християнське свято, котре ми щороку відзначаємо і хочемо через цю акцію завдяки нашим волонтерам передати цю частиночку любові до наших захисників, щоб вони відчули трошки того домашнього смаку.
Важливість освяченої Пасхи має велику, в першу чергу, духовну цінність. Духовну цінність, бо з освяченою Пасхою передаємо ту Божу благодать, яку ми закликаємо під час освячення Пасхи, щоб Господь благословив, освятив. І дуже важливо, коли передаємо на фронт, передаємо нашим захисникам, захисницям, щоб вони не лише насичувалися нею фізично, тілесно, але також, щоб Господь торкнувся їх своєю благодаттю, вірою, вірою у перемогу.
Ці паски з любов'ю та вдячністю для наших захисників у пекарні спекла пані Марія. Жінка приготувала класичну закарпатську пасочку.
Паска натуральні, без ніяких хімії, рихлітелів не є, то йде, закваска се робить, потім кладеся і маргарин, і цукор, і яйця, сухе молоко, все як для пасочки. Рецепт, і вона викисає, ми її украшаємо і випікаємо. Воно не солодка, бо є паски солодкі здобні з ізюмом, а це якраз така, знаєте, на паску вона до шовдаря.
Щороку до передвеликодньої акції долучається все більше небайдужих мукачівців – волонтери, підприємці, парафіяни. Разом із пасками вони передають бійцям частинку домашнього тепла, свята і віри в перемогу.
30 іде в один напрямок на передову, 20 на інший напрямок. Тобто адреси вже маємо, ми відразу зараз забираємо дрони і їдемо на пошту. Ці паски відправляємо новою поштою. Один раз було, що їхали хлопці, це був 23-й рік, що ми догружали машину. Ну так співпало, що машина їхала на Пасху в зону бойових дій.
Ми це робимо, ну, вже зараз четвертий раз, тому що ми всі зобов'язані, ми мусимо нашим захисникам, захисницям, щоб вони мали таке відчуття, що ми за них пам'ятаємо.
Цьогоріч справжні закарпатські пасочки та баники передадуть у лікарню Святого Мартина та медичну установу, де проходять відновлення поранені військовослужбовці.
Регулярно передається паска хлопцям нашим на передовій, але сьогодні в межах даної акції, сьогодні конкретно паска, яка нам надана Волонтерами Закарпаття буде передано в лікувальні заклади. Це дуже важливо, тому що кожен військовий відчуває себе як вдома, відчуває себе незабутим, відчуває себе потрібним, відчуває себе частиною великої нашої української родини. Головне, треба тепло рук, які вимісять тісто, які закладуть в піч і випечуть паску. І треба добре серце, тому що людина з злим серцем ніколи не спече доброї паски. І сила нашої землі, сила наших сердець дуже потрібна нашим захисникам.
Разом із святковим хлібом учасники передали військовим слова вдячності за їхню силу, мужність і незламність, бо завдяки їм світло Великодня сяє навіть у найтемніші часи.
Слава Україні! Героям слава!